Сімона та Роберт Терпак годують дітей сумішшю. У них двійня. Діти народилися в Ужгородському пологовому будинку.
Ну і дуже раді, що перед старим Новим роком ми отримали такий подарок. Ще не знаємо, коли виписати, бо треба, щоб кілограмчики ще добрали. Ну, у нас недоношені мало. Ще хоч по двісті грам наберуть, та й випишу, думаємо. Українців має бути більше, і ми раді, що ми принесли зразу двійню. У нас є ще старший хлопчик, чотири роки йому.
З початку року народилися дві двійні в Ужгородському пологовому будинку. Про це сказав завідувач неонатології Йосип Бугір. За його словами, ще одна двійня народилася в кінці дві тисячі двадцять третього року.
Одна двійня народилася в перших числах січня, друга двійня чотирнадцятого січня народилася. Ну і маємо двійню, яка у нас перейшла шістого року. На даний момент вони набрали вагу. Думаю, що в межах тижня-півтора підуть додому, теж будуть виписані. У двадцять третьому році було сорок чотири двійні і дві трійні. Багато батьків жінок народжують з ЕКО. Це по-перше. По-друге, є двійні від наших переселенців.
Загалом, за словами Йосипа Бугіра, у дві тисячі двадцять третьому році в Ужгородському пологовому будинку народилися дві тисячі шістсот сорок три малюки, цьогоріч сто тринадцять.
В середньому раніше було за місяць триста двадцять — триста тридцять. Ну, тепер, відповідно, на третину зменшено, отримуємо десь двісті двадцять — двісті тридцять. Якщо порівняти з двадцять другим роком, ну, десь на третинку менше, так як по всій Україні. У двадцять другому році була три тисячі тридцять одна дитина народилася. Відповідно, напевно, кількість на п'ятсот чоловік менше, дітей менше. Народжуються більше, звісно, наші, тому що все-таки нас більше, на закарпатців, переселенців менше. Але є між переселенцями, є. Звідки переселенці? Херсонська область, Київська, Ірпінь, Буча були, Чернігівщина, Одещина. Хотілося б, щоб знову так було, як раніше, щоб нас було більше. У нас були роки, коли народжувалось і чотири тисячі дітей було за рік. І хотілося, щоб вся традиція вернулася, повернулася, щоб діток було більше і відновлювалося наше населення, щоб Україна лише зростала, квітнула і все було у нас прекрасно.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.